Як себе поведуть Сполучені Штати Америки, чи залишаться вони в процесі перемовному? Це, до речі, розуміє і Макрон, і він готує вже запасний сценарій. А що якщо перехопити ініціативу, і що якщо ризикнути створити із Європи саме того суб'єкта? І, можливо, Вашингтон буде і не проти скинути на Париж врегулювання. Можливо, Париж бореться із Лондоном за, знаєте, як роль любимої жени а, Вашингтона. І очевидно, що Макрон може претендувати на роль лідерства, забезпечити його Франції і сказати: окей, так тепер ми ведемо перемовини, тепер ми тут старші у кімнаті, давайте поговоримо, давайте все зараз обміркуємо, яким чином зберегти стратегічну стабільність, а відповідно, до речі, до національної стратегії президента США Трампа, говорити з Росією, в принципі, там потенціал якийсь зберігається.